В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, люба наша молоде, любі наші герої, воїни, захисники і захисниці, усі, усі люди доброї волі. Дуже спішив, щоби бути разом в дорозі. І насправді дуже дякую Богові за те, що маємо ту добру нагоду знову бути разом. Знову Господь подбав про нас і дає нам нагоду молитися, чути один одного, бачити один одного, вітати один одного у цей непростий час. Час війни ми з вами вже вкотре зустрічаємо Пасху. Кожного року, вже протягом більше 10 років, ми говоримо про Великдень у часі війни. Ми говоримо про Пасху, яка єднає всі народи, віруючих людей. І ще дуже просимо, щоб цей Великдень увійшов у свідомість тих можновладців, які розв'язали цю війну, які захотіли комусь щось доказати, що вони сильні, що вони могутні, але вони глибоко помилилися, бо сила і могутність не проявляється у кількості вбитих, у кількості зранених, у кількості понівечених родин і сімей. Бог суддя їм, не мені судити, і не вам, дорогі браття і сестри. Але Господь бачить всю цю правду, нашу і кривду, і розуміємо, що прийде той час, коли це розрішення, воно відбудеться. Тому щиро-щиро запрошую сьогодні у Великдень, у торжество Христового Воскресіння усіх молільників до гурту, до купи, до єднання, щоб це наше єднання сьогодні вкотре було Богом благословенне, вкотре ми усвідомили і зрозуміли, що цей час Великодня, він настає для кожного з нас. Він дає нам усім щиро-щиро ту добру нагоду в молитві привітати один одного, побажати один одному добра, миру, любові і злагоди. Привітати сьогодні всіх, усіх, а сьогодні насправді так випало, що дуже багато уродинників є. В мене особисто я маю у Вайбері, у меседжері, у Телеграмі дуже багато є повідомлень, що сьогодні у наших спільночан є торжество День народження.
Вітаю всіх вас, дорогі мої родинники, бо перелічити всіх не зможу. Але так, напевне, Господь покерував, що саме 20 квітня ви прийшли на цей світ. Тому всіх обіймаю, особливо наших молільників, які сьогодні знову разом з нами, а я бачу, що ви додаєтеся до молитви. Тому дай Боже вам здоров'я і Божого благословення всім у ваші сім'ї, у ваші родини, і нехай Господь буде прославлений у нашому серці. Тому щиро-щиро запрошую кожного до спільного служіння, до спільної молитви. І хто не раз мені пише: «Отче, та ми на Великодні свята чи на Різдвяні, та маємо подорож до родини чи що інше». Дорогі, я вас дуже прошу, не потрібно мені звітувати. Адже кожен з вас має свою відповідальність. Бо я можу відповісти дуже просто. А мені що написати? Мені як відзвітувати? Мені що відповісти? Мені як переконати? Чи хтось може сказати, як не раз я чую, ну ви ж священник. У мене без коментарів. Я не хочу це коментувати, бо дуже далеко можу зараз зайти. Повірте, знаєте, колись така була проста в селі приказка. Якщо ти хочеш вдарити, знайти час для Бога, то вервичка знайдеться в руках кожного. Вервичка – це не прикраса, вервичка – це не є для того, щоб вчепити собі на машину і воно буде там бамкати і доказувати, що ми великі побожні люди. Воно не для того призначено. Чи розказувати, отче, що в мене є там Святе Письмо, Біблія, ну і що з того, що вона у вас є? Коли ви ніколи в житті її не відкривали і навіть не знаєте, що з нею робити. А вона книга життя, в якій написано і є відповіді на всі наші життєві клопоти і турботи. Тому, любі молільники, збираємося докупи, горнімося до молитви, просімо у Господа прощення за всі немочі і гріхи. Просімо і благаємо милосердного Ісуса, воскреслого із мертвих, який сьогодні промовляє до нас, і ви воскреснете у Воскресінні останній день. А ми проголошуємо це слово Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах. Тобто ми сьогодні разом із тим соньмом ангелів спішимо і спішили до Отчого дому. Хочу насправді порадіти з того, що сьогодні у нас на великодніх богослуженнях у храмі було дуже багато вірних. Хвала Богові! Дай Боже, щоб вони горнулися, щоб вони не тільки приходили на Пасху, а щоб протягом цілого року навідували святиню і молилися у своїх потребах і сказали до Бога все, що є на серці. Тому молімося щиро, бо вже прийшов той час, і прославляймо Воскреслого Христа. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Перший десяток – молитва прослави. Тому дуже прошу всіх, ставте свої вподобайки, ставте свої намірення, складаючи. Пам'ятайте про поширення нашої молитви на своїх сторінках, будьте активними тими учнями Христа. Нехай, можливо, наше повідомлення когось одного торкне, але нехай торкне. Тому славимо Господа разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, благодаримо Господа. Дякуємо Господу за ту ласку, що ми дочекали того Великодня, того Воскресіння. Дякуємо Богові за той час посту, який ми старалися тримати, кожен у свій спосіб, кожен як вмів, як розумів. Дякуємо Богові за все, що сьогодні привів Божий люд до святині на молитву. Дякуємо кожному, хто прийшов на те освячення, на молитву і приніс додому ті Божі дари, складаючи Богові подяку.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за всіх захисників і захисниць, за всіх, хто помагають нашим Збройним силам, а це насправді доброчинці, жертводавці, фундатори, які стараються бути поруч, тратячи не просто витрачаючи свій час чи своє здоров'я, але творячи ту жертовність. Тому молимося щиро за всіх полонених, поранених, пропавших безвісти. Дякуємо Богові за те, що відбувається обмін нашими полоненими. Хвала Богові і всім, хто робить для того всі максимально зусилля. І дай, Господи, щоб ми повернули всіх наших українських воїнів-бранців, які вже не перший рік перебувають у полоні, І пропавши безвісти, все, щоби ми повернули до свого отчого дому, щоби втішилися наші рідні і близькі, які очікують на своїх героїв. Молимося щиро за перемогу над ворогами, над тими катами, які зневажають кожного з нас. Молимося за перемогу над внутрішнім ворогом, який тут засів і теж руйнує нашу націю, наш нарід зі середини. Господи, просвіти, наверни, втихомир, усмири, дай покору і любов до Бога і до ближнього свого. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток, спільна наша молитва і благословення для наших сімей, для наших родин, які сьогодні з великим торжеством у серці, з тою духовною радістю витають і ликують перед Господом з нагоди Христового Воскресіння. Тому молимося щиро за всі родини, за всі сім'ї, за дітей, батьків, братів і сестер, дружин, чоловіків, бабусів і дідусів, рідних, близьких, приятелів, друзів, ворогів наших, згадуємо в молитві за їх навернення, за покаяння і примирення, за подорожуючих, за молитвою, особливо за тих, що в чужині, але ті, які мають той добрий намір і линуть серцем на Україну, бо дуже важливо, бо я не раз читаю ваші послання до мене, пишете, і ви розповідаєте мені, що, отче, ми не хочемо повертатися, бо маємо на то певні причини. Дорогі, я не буду це коментувати, тобто це ваше особисте, і ви не зобов'язані мені про це писати і звітувати. Кожен нехай обирає свій шлях, яким він буде йти, Бог кожному суддя. Тому молимося за вдів, за сиріт, за тих, що в сиротинцях, за тих, що в домах перестарілих, за всіх тих, що потребують, які в хворобі, в немочі, в лікарнях, у лікарняних палатах, в самотності. Молимося за кожного молільника і за всі ваші намірення, які зараз в цей час складаєте. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, молитва за душі убієнних наших воїнів.
героїв, захисників і захисниць, за душі убієнних тих, що віддали своє життя в часі війни, від самого його початку до сьогоднішнього дня, бо таких є дуже багато в наших містах, в наших селах, які були під окупацією чи залишаються під нею. Тому молимося щиро за всіх одвіку спочивших, і в наших родинах, і душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, молимося щиро і просимо у Господа вічна пам'ять і Боже Христове Воскресіння. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройця Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця Сина, Святого Духа, нехай зійде на нас, буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, дорогі браття, сестри, щиро дякую Господу за ту ласку, що ми сьогодні з вами знову зустрілися і молимося на саме велике торжество Пасхи Господньої, Великодня, і це величне торжество Воскресіння Христа. Дай Боже, щоби і ми воскресли у Воскресінні останній день, і щоби наше Воскресіння було в Бозі і з Богом у Царстві Божім. Це дуже важливо для спасіння наших душ. Тому пам'ятаємо про це. Ми завтра маємо другий день Великодніх свят, але попри все, що завтра вже ми йдемо до праці, бо багато хто йде до праці, знаємо, що храми святі відчинені. Ми молимося разом, тому запрошуємо всім до храмів всіх цілих міст, які завтра будуть мати другий день Великодніх свят. Вівторок це буде третій день Великодніх свят. Ми вступаємо з вами в світлу седмицю, тобто в світлий тиждень, де кожного дня торжество Пасхи Христової. Тому пам'ятаємо про це. І хто має ту добру нагоду, спішіть до Отчого дому. Кожен може скласти свої молитовні наміри. І дуже прошу, хто буде складати свої наміри, може навіть написати намірення на світлий тиждень. Бо кожного дня буде молитися свята літургія, як і цілий рік протягом року ми молимося. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Дякую Богові за те, що ви разом. Дякую за підтримку і розуміння. Велика подяка від наших хлопців і дівчат з передової. Велика подяка від знедолених, одиноких, самотніх старців, стареньких бабусів і дідусів, яким нам вдалося допомогти завдяки вашій підтримці. Тому дякую Богові і вам, і нехай Бог благословляє кожного. Всім спокійної та мирної ночі. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!